Відчуваю в тілі в тому настрій так собі. Знаємо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так Знаємо? Пропоную вдихнути. <гас> не подати, чуєш кому Сам собі, так, так термінову бід. Скажи, мені казково. Казково. Мені казково, Казково мені казково, відчуваєш в тілі, в тому я це все мені знайомо коли все тебе на...